Довбик та Циганков розривають Ла Лігу. Чергові результативні дії наших козаків. Андрій Лунін не буде грати у фіналі Л Ч. Анчелотті прийняв рішення. А Сергій Ребров відкрив секрет, коли буде відома заявка збірної України на Євро двадцять двадцять чотири. Вітаю, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка і найкращі коменти під минулим випуском. Ви вгадали, загаданий був Михайло Мудрик. Дивись відео до кінця, там новий ребус. Інгулець за два тури до завершення сезону у першій лізі гарантував собі вихід в У П Л. Це сталося завдяки перемозі над агробізнесом у восьмому турі чемпіонської групи першої ліги. Після двадцяти шести зіграних матчів у петрівців шістдесят одне очко та перше місце в турнірній таблиці. Раніше також до У П Л повернулися Карпати. Добре, за що? Боже, я розумію, що ти не за щось наказуєш цим, але за що? По грі ніби й непогано грають, але ж тепер знову будуть лише обіцянки добудувати стадіон. Єдиний плюс Лупашко і його побудова гри. Цікаво саме його побачити в У П Л. І тут ставлю жирний плюс пару матчів інгульцям цього сезону я бачив, мені справді сподобалось, але шлейф, шлейф боса, заяву цих постійних цитат, цього крінжу. Ммм. Головний тренер збірної України Сергій Ребров розповів, коли можна очікувати оголошення заявки збірної України на Євро двадцять двадцять чотири. Думаю, що саме сьомого червня ми нашу заявку і оголосимо. Подивимося, кого запросимо на товариські матчі, які ми будемо проводити перед Євро. Час до формування заявки ще є, і клубний сезон ще триває. Сподіваємося, що наші гравці закінчать його без травм. Правильно Ребров говорить, головне без травм і сенсу квапитись немає. Голкіпери Лунін, Трубін, Бущан, захисники Конопля, Караваєв, півзахисники, нападники. Не візьме Ярмолюка, напевно, Михайліченко де грає взагалі. І до вас, друзі, питання, хто, на вашу думку, поїде на Євро? Пишіть коменти, а поки їх пишете, нагадаю, що сьогодні стартує черговий тур української прем'єр-ліги. Зокрема, прямо сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль на нас чекає класичне Шахтар-Динамо. Напевно, головний матч цього сезону. Прогнози на нього і не тільки можете робити у Фавбет. Посилання в закріпленому коментарі, там же всі бонуси. Підігрівай перегляд матчів. Тібо Куртуа – фаворит на місце у воротах Реала у фіналі Ліги чемпіонів проти Дортмундської Борусії, повідомляє The Athletic. Головний тренер мадридського клубу Карло Анчелотті та його штаб вражені прогресом Андрія Луніна цього сезону. Але вони все ще вважають Куртуа найкращим воротарем світу та будуть розраховувати на нього у грі проти Дортмунда на Уемблі, якщо він буде у формі. Лол, це не повага. Ще й контракт, якщо підпише, то взагалі аут. Лол, тепер ще більше буду топити за Б Д.
ніж до того. Подивимось, як воно буде насправді. Куртуа зіграв лише один матч. Як далі буде, ніхто поки не знає. Куртуа, звичайно, він буде грати, але я повинен взяти до уваги Кепу, великого професіонала, який дуже допоміг нам з лави запасних. І Лунін теж, він має бути готовий грати. Такий от неоднозначний коментар дав Карло Анчелотті, а вище була інформація від The Athletic. І що я тут можу сказати? Трансферної інфи чимало, і в разі такої неповаги я би перейшов в інший клуб. Серйозно. Лунін стільки цього сезону рятував, стабільно грав. Згадайте матч проти Лейпцига, де він взагалі, вважайте, сам протягнув Реал далі. А серія пенальті проти Манчестер Сіті. Ну це відверта неповага. І, як на мене, ну що може сильніше вдарити по психології воротаря, як не ось таке от рішення не ставити його на фінал Ліги Чемпіонів, на який він відверто заслужив. У стартовому матчі тридцять п'ятого туру Ла Ліги Жирона на виїзді зіграла в нічию два два з Алавесом, який врятувався від поразки голом на останній доданій хвилині. Віктор Циганков та Артем Довбик вийшли на поєдинок у стартовому складі та відіграли у ньому ключову роль. Українці відзначились асистом кожен, але цього було замало для перемоги. Вже на четвертій хвилині Жирона повела у рахунку, Циганков подав з кутового, а Ерік Гарсія ударом головою переграв Овоно, який зовсім не був готовий до такої траєкторії польоту м'яча. Для Віктора цей асист став п'ятим у цьому сезоні. А на сорок четвертій хвилині команді Мічела вдалася своєрідна атака віялом, в якій перед гольовим пасом відзначився Циганков, а гольовим Довбик. Спочатку Віктор віддав на земляка, а далі той п'ятою віддав на Янхеля Ерреру. Для Довбика цей асист став сьомим у сезоні, що укріпило його лідерство в Ла Лізі за системою гол плюс пас. Там у нього тепер двадцять сім очок. Але все-таки нічия і, друзі, оцінки Довбика і Циганкова до вашої, власне, уваги, та і статистика детальна теж до вашої уваги. Но гра корпусом в Довбика на елітному рівні. По асисту на кожного козака. І як вам перформанси наших козаків у Жироні, друзі? Пишіть свої коменти, а у нас ребус. І тут загадочка. Вгадуйте. Сподіваюсь, буде нескладно. Ну і на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Безпечних вам і приємних, друзі, вихідних. Зустрінемось.